Гігантська дірка в асфальті раптово виникла на японському шосе. Інцидент стався в середмісті Фукуоки на південному острові Кюсю. Під землю там пішов величезний шмат п'ятисмугової дороги. Можливим є витік газу, через це людей поруч просять не ризикувати і навіть цигарки в цьому районі не запалювати.
П'ятисмугова дорога провалюється у людей просто на очах. Величезну вирву очевидці знімають на мобільні. Діра поглинає дорожнє покриття, знаки і світлофор. Впритул наближається до висоток. На щастя, машин у цю мить на дорозі не було. О п'ятій ранку місто лише прокидалося. Глибина провалля становить п'ятнадцять метрів, довжина і ширина майже по тридцять. Яма швидко наповнюється водою, що стікає з прорваних труб і розмиває під асфальтом ще більше ґрунту.
Усі перехожі, будь ласка, уникайте цієї зони. Ми перевіряємо, чи немає витоків газу, тож, будь ласка, не запалюйте ваших цигарок.
Даних про потерпілих немає. Місцева влада евакуювала усіх, хто живе довкола. Через провалля сусідні будинки на кілька днів можуть опинитися без світла, води та газу. Наслідки ліквідовують сотні рятувальників. Чиновники ж привселюдно, схиляючи голову, на камери просять в усіх вибачення.
Ми щиро вибачаємося за інцидент. Ми зробили усе можливе і вже розпочали розслідування, аби виявити причини і запобігти подібним випадкам.
За однією з версій, причина інциденту – ґрунт не витримав підземних робіт із розширення метро. Мар'яна Зінковська, Т С Н, один плюс один.